Що ти маєш на увазі? Він порожній? Якщо тобі цікаво, то з'їзди завтра сам та подивись на його офіс. Я навіть не помітив, як він увесь цей час дивиться на мене гидливо. Добре, що ти робив? Я дізнався, що він пішов до мерії, тому скористався цією можливістю. Ми перевірили всі двері в його офісі, вони були замкнуті. Ну, в мене не було планів працювати сьогодні в компанії, але був хороший шанс все роздивитись. Але там не було нічого, крім стола та декількох стільців. Ні документів, ні ноутбука, взагалі нічого. От малий виродок. Ми весь цей час тримали замкнутий цей офіс, а там нічого немає. Навіщо йому це? Він знав, що хтось з нас прийде туди. Точно, він каже нам, дивіться скільки хочете, все рівно нічого не знайдете. Він був простаком, якого не цікавило ні гроші, ні бізнес, ні навіть успадкування компанії. Чому Ін так раптово змінився? Тому я поїхав до його старого будинку, але я й не думав, що він там і досі живе. І що ти думаєш, я там побачив? Що? Дівчину. В цьому будинку живе дівчина Джин Інсонга.
Доброго ранку. Доброго ранку, професор Парк. Ви сьогодні пізніше, ніж зазвичай. Презентація пройшла успішно? Презентація пройшла чудово, завдяки вам. Професор, ви не знаєте, хто надіслав цей лист?
Я не знаю, але, можливо, від безпеки? Я Джин Інсонг. Рой знаходиться в квартирі, де ти була раніше. Його поводок лежить на полиці в взуттєвій шафі.
Знаю, що просто віддаю дань тому, хто мені допоміг в пустелі. Але дійсно добре, що я заключила такий договір з Інсонгом. Але я не можу не думати про Роя. До того ж, я маю тримати своє слово. Не можу відмовити від своєї обіцянки, в якій я упевнена, що зможу допомогти. Так, Рой, я зроблю це для тебе. Тому я не знаю, що робити. Я допоможу тобі з Роєм. Чому я тоді так сказала?
Щось сталося?
Сер, як ви думаєте, чи можна дружити з кимось, до кого мав романтичні почуття?
Я знаю, ми зблизились, бо працюємо разом, але я не очікував від неї такого. Це дивне питання.
Думаю, це можливо. Зрештою, це ж в минулому. Але чому таке дивне питання?
Ну, просто цікаво.
До речі, навіщо вам продовжувати товаришувати з минулим хлопцем? Чи це щось особисте?
Ні-ні, ми не зустрічались.
Тоді навіщо з ним починати товаришувати, якщо він раніше подобався?
Ну, це можливо через роботу або повернення боргу, щось в такому дусі.
А, бачу. Про кого говорить Хевон, вона здається не такою людиною. Не думаю, що вона такий тип людей. Цікаво, про кого вона могла говорити. Лі знає про це? Тоді це для вас вигідно, так? Чи ви вже прийняли рішення?
Я не впевнена. Я не знаю, чи воно правильне, чи ні.
Так, мова йде про вас?
Що? Ні-ні-ні, це не так. Будь ласка, просто вдайте, що нічого не чули.
Добре, розумію, але я особисто не той тип, який залишає речі відкритими. Не знаю за вас, але мені здається, було б непогано залишитися друзями та й приймати рішення разом.
Погодиться чи він?
Отже, можеш дізнатися, кого ти маєш на увазі. Не можу уявити, що ти була комусь винна.
Я не оплаченому боргу після того, як він допоміг мені в Монголії. Він протягнув мені руку допомоги, коли я не могла йому нічим віддячити, і навіть не просив нічого взамін.
Ця дерев'яна статуетка також від нього?
А, так.
Чому мені здається, що я вибрав не ту людину для презентації? Отже, ви повернулись до Кореї, а тепер, коли знайшли роботу, ти хочеш віддячити йому за допомогу, так? Професор Парк, я думаю, що ви маєте робити те, що підказує вам серце. Хіба ви не можете погасити свій борг та продовжувати свої відносини? Ти здурів? Що ти їй говориш?
Ні, це ніколи не буде.
Чому ні?
Справа трішки заплутана. В будь-якому випадку дуже вдячна вашій пораді. Я все добре обдумаю та вирішу, що робити.
Здається, Хен не має шансів в цій справі. Чим ти займався кожного дня з нею в музеї, якщо ця дерев'яна статуетка займає більше місця в її серці? Чому ти мене звинувачуєш?
Я ніколи не думала, що знову повернусь сюди. Стоп, зупинись, ти тут, щоб побачити Роя. Я просто все ускладнюю, думаючи про Інсонга.
О Боже, ти чудово маленький друг. В тебе все добре. Ти приїхав до Кореї з Інсонгом, так? Тепер я буду приходити до тебе, Рой, як тільки буду вільна. Ми будемо гуляти та гарно веселитися, добре? Рой, як ти думаєш, ми колись зможемо повернутися до того місця?
Справді? І чому я сам роблю такі речі? Краще було б відправити когось іншого, але обережність в такій справі не завадить. Всі документи мають бути там. Хіба це не та дівчина, яку я бачив зранку?
Зачекай, Рой!
Чому ти її так приховуєш? Тому що ти живеш з нею? Хіба вони не розсталися? Але, можливо, це не так? Ха, Джин Інсон, мені не потрібно було тебе недооцінювати. Ти думав, що ми вийдемо на неї і вирішимо її не чіпати? Який ти наївний. Мені потрібно копати трішки глибше. У будь-якому разі він живе тут.
Тобі подобається, Рой? Здається, мені потрібно більше практики. Та займатися більш наполегливо, щоб мати такий м'яз. Мені здається, що ти ходиш сюди постійно. Ох, як гарно. Завтра погуляємо вдень, добре?
Ти завтра також прийдеш?
Інсон? Як він нас знайшов посеред парку?
Я знаю точний маршрут, по якому любить гуляти Рой. Він любить проходити в одні й ті самі місця. Хороший хлопчик, завжди знає, що потрібно господарю. Рой! Я сподіваюсь, з Роєм не дуже тяжко.
Звичайно, ні. Він такий милий та слухняний, і він дійсно гарно орієнтується. Ти ж говорив, що закінчуєш роботу після 10-ї, а сьогодні...
Мені також потрібно трішки відпочити. Ти ж розумієш, коли я постійно працюю до ночі, то я цим гроблю тільки своє здоров'я. Давно я не бачив неба Сеула.
Ти так сильно зайнятий на роботі, що не можеш просто подивитися на небо?
Можна сказати, що так. Я думаю, якщо загрузити себе роботою, то перестану думати про деякі речі.
Тебе не було тут деякий час, але, здається, ти не втратив своєї працьовитості.
Звичайно, це ж я, Джин Інсон.
Не зазнавайся так. У будь-якому випадку сьогодні на небі хмарно та не видно зірок.
Ну, я думаю, що не обов'язково можна дивитися на зірки. Є речі, які просто навколо нас і завжди будуть поряд з нами, навіть якщо ми їх не можемо побачити. Вітер, мрії, бажання – це все в твоєму серці. Це всі речі, які ти можеш побачити. І хоча сьогодні ми не бачимо зірок, це не змінює той факт, що десь в небі вони є. І Сіріус, який ти мені показала, завжди там буде. Все добре, навіть якщо ти зараз її не можеш побачити. Саме це тим сказала мені тоді Хевон. Тому я люблю навіть таке хмарне небо. Вибач, я так давно хотів це тобі сказати. Я знаю, що втік у пустелю так і не закінчив всіх своїх справ, що мав би, але пробач, що відразу про все не розповів. Зараз все добре. Мабуть, всі ці слова звучать для тебе як якесь виправдання, але насправді я дуже хотів виправдати батькові сподівання, тому я хотів зробити все, що від мене залежить. Але, здається, я цим тільки всім приніс неприємності.
Неприємності?
Отже, давай почнемо все спочатку. Я говорив раніше, що не погоджувався на шлюб без кохання. Я кохаю тебе, Хевон. Ти для мене початок, середина та кінець мого життя.